Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми у відео переобуємо автомобіль з літніх колес на зимові. Кому подобається дане авто, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного перегляду і поїхали! Сьогодні похолодало вже трохи, тому ми будемо переобувати зимовий комплект коліс. Зараз на машині у нас сімнадцятидюймові колеса стоять, ширина диска сім з половиною дюймів, резина двісті двадцять п'ять сорок п'ять Р сімнадцять. Так, будемо ставити двісті п'ять п'ятдесят п'ять Р шістнадцять, чотири на сто вісім, шість з половиною дюймів ширина цього диску. Резина ось така у нас. Така резина у нас. Маємо ковпаки, наклейки Peugeot. Нам потрібен ще домкрат, ключ на сімнадцять, болти під головку на сімнадцять, М дванадцять з ходом різьби один двадцять п'ять, двадцять три міліметри, здається, довжина різьби тут. Ну і ковпачки також. Чорні є. Зараз стоять на машині ось такі ковпачки. І ось такий ключик у нас є, щоб їх знімати. Тож, приступаємо. Приступаємо, будемо міняти. Так, а що у нас тут по залишку протектора, зараз вам скажу. сім шістдесят три, сім сімдесят два, сім дев'яносто вісім протектору, сім вісімдесят вісім. Ось така резина у нас. Що ж, приступаємо до заміни. Ну що ж, підняли машину, зняли колесо, оділи нове, нові болти, ковпачки. Але я думаю, ковпачки тут будуть зайві, так як буде стояти ковпак. Ось так у нас все виглядає. Резина двісті п'ять п'ятдесят п'ять Р шістнадцять, диск шістнадцять дюймів, ширина диску шість з половиною дюймів, Е Т двадцять, чотири на сто вісім розболтовка і центральний отвір шістдесят п'ять і один міліметр. Літні колеса мають трохи інші параметри: сім з половиною дюймів на сімнадцять, Е Т тридцять два, чотири на сто вісім, шістдесят п'ять і один міліметр центральний отвір. І ось такі болти під литі диски маємо.
Можна, звичайно, і такими болтами прикрутити, але краще взяти нові спеціально для металевих дисків. Ось так вони в порівнянні виглядають. Отже, як можна бачити по характеристикам, перехід з сімнадцятих на шістнадцяті колеса майже ні на що не вплинув. Все добре. Що ж, переходимо до іншого наступного колеса. Так було і ось так у нас стало. Одну сторону зробили, виглядає так. Для зими, я думаю, що підійде. На литих дисках, звичайно, симпатичніша машина виглядає, але для зими досить непогано. Резина трошки повище буде і трошки м'якіше, комфортніше буде їздити. Переходимо на іншу сторону. Ось так інша сторона виглядала і ось так стала виглядати. І завершальним етапом наклейки на ковпаки наклеїмо. Ось так. Кінцевий результат ми маємо ось такий вигляд наших ковпаків, дисків і автомобіля в цілому на зимових колесах. Літні колеса підуть на зберігання. Заміряємо протектор чотири п'ятнадцять, чотири вісімдесят п'ять, п'ять сімдесят чотири і три тридцять два. Отже, чистимо протектор від камінців, миємо колеса і силіконовою змазкою резину пшикаємо. І йде на зберігання. Головне, правильно зберігайте шини або колеса в зборі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, всього найкращого, до побачення.